Село моє в бурхливих долі бродах, закохане у чарівні пісні. Ти викупаний в чистих тихих водах, замріяний під зорі ті ясні.
Село моє, настояне на чарах духмяних і п'янких цілющих трав, небесних блискавиць сліпучий спалах, доля у косах молодих отав.
Село моє, ти юність і відвага солдатів тих, що у боях лягли, нащадків їхніх вдячність і повага за те, що справжніми людьми зросли.
Стежина в'ється із гори до ставу, веде в домівку, де матуся жде, з руками добрими і поглядом ласкавим, і батько ще живий назустріч йде.
Сьогодні ми раді вітати дорогих гостей у нашій світлиці. На цьому святі зібралися ті, кому не байдуже, як далі будуть зберігатися і примножуватися наші прадавні звичаї, як житиме наша народна пісня у теперішній нестримний час, як хвилюватимуть душі людей поетичне слово і написана талановитою рукою художника картина.
Сьогодні на нашому святі запрошені гості, талановиті майстри і молодь, ті, хто тільки починає занурюватися у прекрасний світ творчості.
Ми проведемо свято так, щоб якомога більше учасники і гості дізналися про людей нашого села, які вклали у свої прекрасні вироби душу, свій настрій, своє життя.
Тож, шановні гості, діти, ми запрошуємо вас на слово щире, на бесіду мудру і на свято умілих і талановитих людей.
Виростала я на Україні, виростала де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Рушники, рушники, з материнської легкої позлітали руки.
І на світі нема мені понад те полотно, рушники милі мамині над лісом вікно.
Вже зрослись вони з хатою, своїм білим крилом, пахнуть хлібом і м'ятою, материнським теплом.
Та сльозиночки ранньої не роніть на печаль, бо мов лебеді зранені рушники заячать.
Український рушник, як багато промовляє до нас це слово, яке воно рідне і миле нам.
Скільки зворушливих спогадів та образів із народного родинного життя пов'язано з рушником.
Чи можна знайти в нас в Україні більш опоетизовану і популярну мистецько-побутову реліквію? Хіба що наша чарівна українська пісня.
Рушник – це та сама задушевна пісня чи дума, заспівана розмаїтими засобами вишивання, безмежно буйною фантазією орнаменту, у який наш народ уклав свою поетичну душу.
Хліб-сіль на вишитому рушникові – то висока ознака гостинності українського народу.
Український рушник. На ньому вишита доля українського народу.
На ньому переплелися і радість, і біль, і щастя, і горе. Рушник супроводжував людину все життя, від народження і до смерті.
Рушник на стіні. Нема жодної української хати, де не пахотіли б вишитими узорами рушники.
Сьогодні ми раді вітати наших чудових майстринь вишивки Бережну Ніну Андріївну, Христенко Ларису Павлівну, Сачкову Ольгу Гаврилівну, Козар Людмилу Віталіївну, Варяницю Ларису Володимирівну, а також на виставці представлені роботи Дрозд Олени Сергіївни. Просимо їх поділитися розповідями про своє захоплення.
У які світи не поведе тебе життя, сину, пам'ятай, що найдорожче у ньому – це твоя батьківщина і земля, де ти народився. Візьми оцей оберіг на щастя.
Нехай тебе завжди він буде повертати до рідного дому. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Я буду пам'ятати, мамо, бо Україна і світ наді мною стоять. Україна і світ ніби райдуги дві, що з'єднались у райдугу вічну єдину. Україна сія красі світовій, світ мені осіяв чарівну Україну.
Синку, будь світлим променем і випромінюй сам для інших людей, бо це найвище щастя на землі.
Не цурайся пісні, яку чув від мами, не згуби, то мова прадідів твоїх, бо зректися пісні, що цвіла віками, мов забудь народ свій назавжди.
Пісне, пісне, мелодія й слово, почувати спогадів рій, чи весільна, чи колискова, пісня туги і пісня надій.
Ти в житті, синку, йшла поруч з нами, через битви і бруд калюжі, із очей ти змивала сльозами, була дзеркалом наших душ.
Ми без пісень безкрилими були б, каліками тинялися б по світу, нас би вогонь пожадливо палив і тимчасово би засипав вітер.
А так, коли на сонце ляже тінь, коли колючий шлях ляга під ноги, ми піснею освітим далечінь і піснею відгонимо тривоги.
Привітайте пісню, запросіть до хати, рушником привітним ногу простеліть, і розтануть ночі, і посвітліють хащі, і весела пісня витіснить жалі.
Є в нашому селі справжні берегині народної пісні, добрі хранительки українських національних скарбів. Це учасники фольклорного ансамблю «Надвечір'я» сільського будинку культури.
А я запрошую до слова Сотник Галину Вікторівну, яка розкаже трішки про цей чудовий колектив.
Волошкові очі У моєї пісні в тих очах відбито калиновий жар. Це вона світила у мою колиску, щоб я він хорів до сонця виростав. Солов'їний голос у моєї пісні, і козацька дума, і гаї діброви, і врожайний шепіт золотих ланів. Бережімо пісню, пісню українську, бо вона, як мати, рідна і свята. Українська народна пісня – це скарбниця поетичної творчості українського народу, це бездонна його душа, це історія народу, це його слава. Жіночий фольклорний колектив «Надвечір'я» сільського будинку культури об'єднує людей поважного віку. Найстаршій із них 80. Ці люди безмежно закохані в народну пісню. Минає п'ятий рік від того дня, коли учасники фольклорного ансамблю прийшли на свій перший концерт. І в той день ніхто не знав і не гадав, що той виступ прокладе довгу творчу дорогу, яка ось тягнеться уже п'ятий рік. Колектив постійно бере участь у всіх святах і тематичних вечорах, які проходять в сільському будинку культури. Також брали участь у другому всеукраїнському фестивалі фольклорних колективів «Відродження села, духовності і культури». Учасники колективу є частими гостями і на шкільних міроприємствах. Своїми виступами ансамбль пропагує українську народну пісню, дає їй безсмертя, а глядачам прекрасні.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою на морозе. Вивів мене босою на морозе. Вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозу, тільки роса, а я молодесенька стою А я молодесенька стою боса. Гори їдуть мазури, їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки, їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки, вінки не прості, вінки золоті. Приїхав вночі, приїхав свічі, стук, віконечко, вийди, мила, на крилечко, стук, віконечко, вийди, мила, на крилечко, дай коню води, дай коню води. Ой, задав я дай, коню води дай. Мені мати приказала, щоб я сама не стояла, мені мати приказала, щоб я сама не стояла, матері бою, матері бою, матері не бій, сідай на мій віз, сідай, мила, на коляску, та й поїдем на нашу, сідай, мила, на коляску, та й поїдем на там ми заживем, там ми заживем. Селом їхали, люди питали, ой, піду я на базар, та й куплю я курочку, що курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила чорна. Ой, піду я на базар, та й куплю я качечку, що качечки рябки, брябки, а курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила чорна. Ой, піду я на базар, та й куплю я мавича, що мавича чорні брови, а качечки рябки, брябки, а курочки жовта шия, що по Сім'ячку ходила, тьо-тьо. Ой, піду я на базар, та й куплю я барана. А у барана круті роги, а в павлича чорні брови, а в качечки ляшки бряки, а в курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила, тьо-тьо. Ой, піду я на базар, та й куплю я кабана. А у кабана довгі вуха, а у барана круті роги, а в павлича чорні брови, а в качечки ляшки бряки, а в курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила, тьо-тьо. Ой, піду я на базар, та й куплю я корову. Що корова не вуха, а в кабана довгі вуха, а в барана круті роги, а в павича чорні брови, а в качечки ляшки бряки, а в курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила, тьо-тьо.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею і калиною дівчина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахне до знемог, грішне разом з праведним, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і Утішена, це мій рідний край, це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Все повторялось, і краса, і потворність, усе було асфальту, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Поезія – це дійсно надзвичайне явище у культурі кожної нації. А ще незбагненне явище, бо пояснити феномен поетичного таланту ще нікому не вдалося. Та й сам принцип дії поетичного слова невловимий, його можна лише відчути.
Поринути у світ поетичних образів, у всесвіт ліричного героя – то справжня насолода, бо там що не слово, то на вагу золота, що не фраза, то цілий світ почуттів і картин, що створює власна уява, світ емоцій, джерело енергії людського духу, крик душі, сльоза сердечна.
Поезія – це щось особливе. Читаєш і дивуєшся, ну як же ж так влучно сплелися слова, якими яскравими ниточками переплелись така чарівна словесна музика мови, що проникає у саме серце, в розум, у найглибші куточки свідомості. Але найголовніше, що усвідомлюється, те, що йде з глибини душі у поетичне слово. Скарб неоціненний і безцінний – це народний скарб мовного багатства. Цілком свідомо можна стверджувати, що причетність до поезії – це справді доля. Її неможливо оминути. Не оминула така доля і нашу гурт-сатирину. Я прошу її до слова.
Почну, мабуть, з того, що я готова підписатися під словами українського поета Василя Стуса. Поетом себе не вважаю, маю себе за людину, яка пише вірші. Якби мене попросили дати визначення поезії, то я б сказала так: це потреба людини в сповіді. І найкращими сповідниками для мене є ручка і папір. Правильно кажуть, що коли людина щаслива, то вона рідко творить. Найчастіше Ця потреба приходить тоді, коли людина страждає. І в школі, і під час навчання в університеті я віршів не писала. Це прийшло до мене вже у зрілому віці. Мабуть, спало-спало і прокинулось, і вже не хоче засинати. І ще хочу сказати, що з усіх пір року я найбільше не любила осені. А тепер ця пора року частинка мене, бо саме восени мені пишеться найбільше. Тому я й хочу, як доказ цього, прочитати вірш про осінь і про себе. Сум щемний осінній лине в небі синій, день такий прозорий в сяйві горобинім. Бабиного літа виснуть павутинки, на траві пожухлій росяні краплинки. Завітала осінь в гості й до мене, літа золотого вже тепер не вернеш. І чомусь частіше сум приходить в гості, права забирає в житейської злості. Як осінь печальна, і я сама. Вини нічиєї у цьому нема, так, мабуть, потрібно хоч раз у житті побути із осінню на самоті. І часточка осені є в кожному з нас. Приходить лише вона в різний час. Листочком останнім на руку впаде, і сум вечоровий на душу спаде. Вже скоро погаснуть осінні дні, як спалах останній калини вогні. Не буде нікого, лиш осінь і я, та зірка вечірня у небі сія. Дякую.
Сама сюди. Таки багато.
Прокидаються півник розбудив, ранок всіх росою свіжою умив. Привітають вам Маруся простягну, заспіває друзям пісеньку свою. День, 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 світлий день, скільки щастя і пісень, хочу мріяти, радіти, хай щасливі будуть всі на світі. Мрію я про ранок чистий і ясний, ти мої духмяний, свіжий, запашний, я про ясне небо, чисті світлі, наша спільна мрія, радісні батьки. День, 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 світлий день, скільки щастя і пісень.
Одну краплину До рідної мови, пісні, замилування поезією та мистецтвом пензля і фарб.
Бо коли заграє й заспіває наша мова й пісня, наше мистецтво, наші звичаї й традиції, ще більше збагатимося не лише ми, а й цілий світ.
Тож давайте знову й знову поринати у чарівний світ мистецтва, бо воно не лише збагачує, а лікує наші душі.
Творімо самі й примножуємо добро на землі.
Бо найвище людське звання – це людина-творець.
Давайте, люди, вже кінчатися, кращі побажання ви прийміть від нас, від батьків нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.